24 березня відмічається Всесвітній день боротьби з туберкульозом щорічно. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Прояви туберкульозу дуже часто співпадають з проявами інших захворювань. Раніше туберкульоз вважалось захворювання, коли людина сильно кашляє, температурить, чахотка називалась раніше. Зараз туберкульоз буває, не проявляється зовсім ніякими симптомами і може виявитись тільки при проходженні флюорографічного обстеження. Джерелом захворювання являється хвора на туберкульоз, на легеневий туберкульоз людина, яка виділяє у повітря в розмові, при кашлі, при чханні, при голосній розмові виділяються часточки мікобактерій туберкульозу у повітря, здорова людина вдихає це повітря і заражається туберкульозом. Але захворіти туберкульозом може не кожен. Захворюють туберкульозом люди, у яких йде послаблення імунітету. Чи від простудних захворювань, чи пневмонії, бронхіти, ВІЛ-інфекція – це послаблення імунітету. І на фоні цього послаблення туберкульозна паличка, яка вже попала в організм в будь-який час до цього, починає свій розвиток. І перше, що вражає, це легені. Тоді вже, коли вже це прогресування хвороби вже настає, тоді вже людина може почуватися, вже проявляються всі симптоми, які я перелічувала. Це і кашель, і слабкість, і температура, і спітніння, і поганий апетит, люди худнуть, схуднення. Тобто туберкульоз таке підступне захворювання, яке може бути під маскою інших захворювань. Ті ж простудні захворювання, чи пневмонії, чи бронхіти проявляються так же само. Тому саме необхідне для населення – це своєчасно проходити профілактичні огляди. Статистика в місті Жовті Води, як і по всій Україні, збільшується, має тенденцію до збільшення. В Жовтих Водах за минулий рік туберкульоз збільшилася на 30%. В абсолютних цифрах це 20 хворих, з 20 людей захворіло на активний туберкульоз і 6 на повторно захворіли туберкульозом, тобто це рецидиви і інші випадки повторного лікування. Всі вони лікуються. Лікування зараз у нас переважно амбулаторне.
Приходять, одержують таблетки і вдома п'ють. Стаціонарному лікуванню підлягають особи, які ну, з більш тяжким перебігом захворювання. А в минулому році таких тяжких особливо й не було. Ще що насторожує, що смертність від туберкульозу, вона на рівні минулого року, але так як і в минулому році, ну, позаминулому, да, так як і в 21-му році, і в 22-му померло 5 осіб від туберкульозу. Але 3 з них – це люди із невстановленим діагнозом туберкульозу при житті. Тобто вони виявлені на розтині. Тобто люди ці жили, не знали, що в них туберкульоз, не звертались до лікаря. Вони помирають, в них встановлюють діагноз туберкульоз. А контактні, які з ним контактували, ми їх потім підбираємо і обстежуємо, але ж це вже люди проконтактували, і ми не знаємо, захворіють вони чи не захворіють. Дітей у 2022 році захворіла одна дитинка 3 роки. Захворюваність дітей – це показник захворюваності дорослих. Так як в нас дорослих іде все рівно недовиявлення, то діти також недовиявляються. Діти у нас виявляються в основному при туберкулінодіагностиці. Це реакція МАНТУ, яка проводиться діткам щорічно. І якщо ця реакція МАНТУ виростає, ми запідозрюємо туберкульоз, дообстежуємо і встановлюємо діагноз. Однак зараз змінились підходи до цієї реакції МАНТУ. Діти не всі, як раніше, всі дітки від року до 15 робилась реакція МАНТУ. Зараз сформовані групи ризику, і цим дітям робляться реакція МАНТУ. Інші діти практично, ну, мабуть, і не будуть обстежуватися. У дітей, як зазвичай, симптомів ніяких немає. Абсолютно ні одна дитина на моєму досвіді не виявлена з симптомами. Може, десь там знижений апетит, але ж у багатьох діток апетиту в дитинстві <laughs> особо немає. Да? Хворі в нас лікуються амбулаторно, мінімальний курс лікування 6 місяців. Лікування надається безкоштовно, обстеження безкоштовно. Також ці хворі беруться під супровід Криворізької організації ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ, вони курірують і туберкульоз, і надають їм допомогу у вигляді сертифікатів, які потім отоварюють в магазині «Варус». Там 400 гривень в місяць. Ну, якась допомога є.